Понад два десятки масових заходів, волонтерська робота та перспективи співпраці із колегами з Італії. Такі події відбувалися у відділенні Національного олімпійського комітету України міста Горішні Плавні дві тисячі двадцять другого року. Про це розповідали на підсумковому засіданні міського олімпійського осередку за участі його очільника і міського голови Дмитра Бикова. За його словами, у Горішніх Плавнях докладають максимум зусиль, аби громада та депутатський корпус всіляко підтримували провідних спортсменів міста та перспективну молодь.
Робота проводиться, маємо значний потенціал для розвитку всіх видів спорту, які представлені в нашому місті. Не тільки тих, які у нас культивуються при дитячо-юнацьких спортивних школах, а також, ну, різні громадські організації, які працюють з дітьми, працюють в спортивних напрямках. Ми їх також підтримуємо, не звертаючи уваги на те, що там хтось фінансується з бюджету, хтось фінансується самотужки да, за рахунок спонсорів, але наша спортивна сім'я, спортивна олімпійська сім'я, вона залишається у нас з вами завжди на контролі і під нашою увагою.
Дмитро Биков у цифрах розповів, якою була ця допомога протягом року.
Станом на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року на галузь спорту витрачено двадцять два мільйони вісімсот тисяч гривень з міського бюджету, дев'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень на стимулювання спортсменів міста за високі спортивні досягнення на змаганнях міжнародних і державного рівнів, триста п'ятдесят три тисячі гривень на виплату стипендій ведучим спортсменам.
Провідні спортсмени міста є вихованцями першої та третьої дитячо-юнацьких спортивних шкіл Горішніх Плавнів, які традиційно входять до десятки найкращих спортивних шкіл України. У ДЮСШ номер один та номер три культивуються тринадцять видів спорту та займаються понад тисячу триста учнів. Більше ніж чотириста юнаків та дівчат зараз займаються у дитячо-юнацькому футбольному клубі «Гірник Спорт». Тренерам та спортсменам Дмитро Биков побажав подальших успіхів у роботі.
Бистрих результатів не існує. Всі ви вже досвідчені тренери, фахівці, розумієте, скільки років уходить для того, щоб вивести одного на тисячу до рівня майстра спорту. Це кропітка робота, великий труд, і я бажаю вам успіхів і оптимізму.
Щодо досягнень цього року, то понад три десятки спортсменів, які входять до складів національних збірних України з олімпійських видів спорту, здобули двадцять три медалі на Кубку світу, чемпіонатах світу та Європи. Понад три десятки медалей завойовано на чемпіонатах України та національних змаганнях. Спортсмени міста постійно підвищують свій рівень, у тому числі і ті, які є юними надіями у спорті Горішніх Плавнів.
Вони тренуються, вони досягають певних результатів на Своєму рівні, і ми будемо робити все від нас залежне, щоб ці наші юні зірки, вони підходили до рівнів спорту високих досягнень і представляли наше місто на змаганнях різних рівнів, всеукраїнських і міжнародних.
Протягом року у міському відділенні НОК України була проведена низка спортивно-масових заходів, як власних, так і проєктів НОК України. На початку повномасштабної війни на території України відбувалася волонтерська робота.
Виконавчий директор відділення Микола Шишліков протягом першого тижня війни зустрічав переселенців мікроавтобусом відділення і перевозив їх до гуртожитку В П Г Б У, де їх розміщали. Потім мікроавтобус нашого відділення був переданий до волонтерського центру для їхніх потреб, для перевезення переселенців. У період березня-червня виконавчий директор, перебуваючи в Італії як приватна тимчасово переміщена особа, за підтримки із домовленістю з місцевим осередком провінції Абруццо організував розміщення і тренування тридцяти спортсменів-плавців, юних гімнасток з Краматорська, збірну команди України з баскетболу три на три. Також зміг провести Олімпійський день для дітей-переселенців та їх батьків.
За словами Євгенія Михасьова, наразі ведуться консультації з підписання угоди про співпрацю з регіональним відділенням Олімпійського комітету Італії в регіоні Абруццо. На жаль, через повномасштабну війну в країні міське відділення НОК України не проводило такі заходи, як Олімпійське лелеченя, комплексні змагання серед учнівської молоді та ветеранів фізичної культури і спорту, присвячені пам'яті почесного громадянина міста Володимира Мартиненка, дитячу велогонку «Олімпійське літо в горизонті». Як і у всіх галузях життя, цей рік був непростим і для спортсменів. Міське відділення Національного олімпійського комітету України, незважаючи на війну, продовжує залучати дітей та молодь до занять спортом, а також допомагає спортсменам, які захищають честь міста на змаганнях найвищого рівня.